17 липня, у рік Божого милосердя, коли Бог дає нам прощення усіх гріхів, у день, коли Свята Церква святкує свято всіх святих українського народу, тих, що закладали фундамент віри в наших серцях, наших душах, Українська греко-католицька громада Радехівщини збагатилася ще однією святинею. У селі Кустин було освячено церковцю Покрови Пресвятої Богородиці.
У самому центрі села до місця, куди сходяться усі дороги з навколишніх сіл, виблискуючи на сонці золотистою банею, нині височить велична споруда, будівництво якої має свою історію. В 2003 році з благословення Преосвященнішого владики Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Михаїла Колтуна на парафію сіл Руденко, Кустин, Батиїв було назначено отця Юрія Михалюка. Незважаючи на непорозуміння, які виникали у громадах з почерговістю служіння в уже існуючих церквах, отець Юрій провадив богослужіння в помешканнях жителів сіл і, звичайно, разом з парафіянами виношував задум будівництва церкви. Ганна Бандрівська, батьки котрої родом з села Кустин, будучи 15-літньою дівчинкою, пообіцяла своєму дідусеві, що коли виросте, то побудує в селі йому церкву. І ось так, з волі Божої, дві історії поєдналися. 25 листопада 2013 року було освячено камінь і встановлено хрест під будівництво церкви Покрови Пресвятої Богородиці, знайшовши підтримку місцевої громади та тодішнього, а нині світлої пам'яті отця декана Радехівського Української греко-католицької церкви Ярослава Михалюка, добрий почин якого, як будівничого, продовжив сьогодні декан Радехівський Юрій Михалюк, який і є парохом Кустинської церковці. Неповних 3 роки невтомної праці увінчалися освяченням новозбудованої святині.
Сьогодні ми вас вітаємо в дуже гарному селі Кустин, яке знаходиться в Радехівському районі. Сьогодні в нас дуже велике, гарне, світле свято, якого ми чекали дуже багато років. Сьогодні ми святимо нашу гарну церкву Покров Божої Матері. Селяни, парафіяни, всі їхні родичі дуже довгий час мріяли про те, що в нашому селі буде храм Української греко-католицької церкви. І ось сьогодні ми його посвячуємо. 2,5 роки тому, 24 листопада, ми заклали перший камінь на будівництво цього храму. А сьогодні ми побудували гарний, чудовий, не дуже великий, але дуже нам рідний храм.
Статуя Матінки Божої, встановлена на притворі церковці, своїми розгорнутими руками ніби запрошує усіх вірних до храму Божого, щоб розділити радість свята. По завершенню всеночної та утрені останніх поза стінами церкви було освячено воду та новозбудовану дзвіницю, дзвін якої того дня скликав на першу службу Божу. І ось багаточисельна громада запашним короваєм зустрічає синкла Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Михайла Ткачіва, якому з благословення владики Михаїла Колтуна було доручено освятити церковцю.
Сьогодні на Кустинській землі у нас велике свято. Наша парафія, яка є невелика, але з ласки з Божої згуртована, і за 13 років, де я служу, ми удостоїлися збудувати таку гарну, чудову церковцю, каплицю. І хочемо, щоб ви благословили, освятили престіл, і щоб тут приносилася безкровна служба. І всі, хто буде приходити до тої церковці, одержали всі ласки від Господа нашого Ісуса Христа. Просимо зайти і благословити.
Дякую, отче.
Обряд освячення розпочинається перед входом в церковцю молитвою і урочистим відкриттям дверей.
Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В імені Господнім. Як у дім Закхея входом Твоїм, Христе, спасіння прийшло, так і нині входом священних служителів Твоїх, і з ними святих ангелів Твоїх, мир подай храмові цьому, і Духа Твого благодаттю очисти і освяти його, і оселю собі в ньому вчини, спасаючи і просвічуючи душі наші.
Церковцю заповнюють вірні, які цього дня прибули у Кустин розділити радість свята з місцевими прихожанами. Синкел Михайло Ткачів освячує приміщення церковці, а отець Юрій Михайлюк наносить зображення Христа на чотири стіни освяченим елеєм. Бо через освячення храм із звичайної будівлі робиться святим. В такий спосіб церкву начебто дарують Богу.
Новозбудований храм цей, Господу помолімся. Господи, помилуй. Щоб освячення його рясніло благополуччям, Господу помолімся. Господи, помилуй. Щоб освячення його незмінно благому пробувало, Господу помолімся. Господи, помилуй. Щоб у храмі цьому молитви наші були приємними перед Господом і вислуханими, Господу помолімся.
Священники Михайло Ткачів, Тарас Лепих, Ярослав Лепих, отець Назар з Хмільно облачаються у спеціальний одяг для проведення обряду приготування престолу для здійснення святої Євхаристії.
Боже, Боже спасіння мого.
Престіл, який знаходиться всередині вівтаря, це місце таємної присутності Ісуса Христа. Ставати перед престолом так само, як і доторкатися до нього, дозволяється лише священнослужителям.
Смирене, Бог не погордить. Ущасни, Господи, благоволінням Твоїм Сіон.
Далі вкладається антимінс, встановлюється семисвічник, ківот, який символізує небо, а сам престіл – землю, на якій постраждав Ісус Христос, Євангеліє.
І Всесильний Дух Святий, який походить від Тебе, Бога Отця, апостоли, ставши через нього сильними ділом і словом, передали нам хрещення, на усиновлення спорудили церкви, ставили жертовники.
Так храм із звичайної будівлі стає святим, готовим для приношення святої Євхаристії. Головною прикрасою будь-якої церкви є віруючі, адже храм без молитви перетворюється на пустку, наголошував у подячному слові синкел Михайло Ткачів та передав усім благословення Преосвященнішого владики Михаїла Колтуна.
Ця будівля, яку ви збудували, залишиться будівлею, але в ній, дорогі мої, буде розпочинатися будування нового храму, храму людської душі. Це молоде покоління, діти, ви, що приходите тут в цьому храмі, будете намолювати ці стіни цієї будівлі Освячуючись ласкою дарів Духа Святого, ви будете будувати тут новий храм, він вже є, фундаменти заложені, бо заложили в нашій вірі діди, прадіди, які не дочекали тих часів, що можна було вільно до церкви йти, що можна було молитися, хоронити. Але вони вірили. Нехай вам Господь Бог сторицею поверне ці всі ваші жертви, які ви складали, щоб воно направду дало вам найбільші плоди. Але найбільше, що кожна цеглина, яку ви тут клали, це є будова храму в Царстві Божому. Що ви всі, які причинилися, всім, кого буде Отець дякувати, і тих, кого немає, сьогодні всі є присутні в цьому святому храмі. І тут залишається Господь, дорогі мої, який буде постійно тут перебувати, який буде чекати на вас, гостей, які ви будете приходити щосуботи, чи неділі, чи в свята. А Він тут буде постійно чекати, як своїх дітей, щоби благословення те зільяти на вас, наповнити ту чашу ваших терпінь Божою любов'ю і Божою досконалістю. Всім вам, дорогі мої, нехай Господь Бог ласкою і щедротами винаповнить хор, братство, сестричество. Я всіх не знаю, але сьогодні в молитві єднаюся з вами. Нехай покров Пресвятої Богородиці завжди буде над вами.
Декан Радехівський, парох села Кустина отець Юрій Михайлюк висловив подячні слова жертводавцям, вручив кожному благодійнику подячні грамоти та пам'ятні подарунки.
Я щиро дякую всім, які сьогодні брали ту активну участь, як в будівництві на протязі тих 4 років, так і сьогодні в освяченні нашої церковці. Дякую вам, жертводавці, дякую прислузі, хлопцям, які зі мною приїхали, регентам, дякую такому гарному, чудовому хорі, який підтримав і завжди підтримує мене в радісних і смутних тих днях. Дякую вам, дорогі мої хористи, дякую всім гостям, які є сьогодні присутні, бо бачу, і з міста Радехова є мої парафіяни, і є так само і православні, як ми називаємо, хоч ми всі є православні, і не раз не розуміємо цього слова, тому що слово православний означає правдиво славити Бога, а всі ми правдиво славимо Бога. Вітаю всіх тих гостей. Нехай Господь Бог благословить вас миром, спокоєм, достатком, щоб наша парафія надальше могла працювати, трудитися, прославляти Всевишнього, і щоб в тій церкві, так як сьогодні є, не було нас менше, а щоб збільшувалося, і всі разом прославляли Господа Бога і Матінку Божу на многії і благії літа.
Богослужіння супроводжував хор Радехівського деканального храму святого Миколая Чудотворця «Едеум» під керівництвом Марії Павко.
Атмосферу свята довершило тріо бандуристок «Зоряне намисто» з міста Червонограда, у виконанні яких прозвучала низка духовних пісень.
І в небі крик журавлів, то твоя любов. Кожна людина, що живе на землі, то твоя любов.
Таким цей день запам'ятається жителям села Кустина, таким ми донесемо його до прийдешніх поколінь.